Ну і з огляду на міжнародний розшук, дійсно хочеться тепер зрозуміти, чи вдасться його повернути до України, тому що процедура може бути тривалою, і багато ми з цього приводу також говорили, і різні думки. Але тим не менш, головне – це те, що людина зараз перебуває за межами нашої держави, тож і підозра, і оголошення у розшук зараз, ну, принаймні, є дуже важливими, але все ж таки будемо а, стежити за цією справою, тому що будемо до неї також повертатися. Ну і ще одні новини, за якими доволі так активно стежили принаймні цими вихідними, це ось е, та інформація про Сергія Лаврова. Ну і схоже, що чутки про смерть міністра закордонних справ країни-агресорки Лаврова, вони виявилися неправдою. І от сьогодні він виступав перед студентами та викладачами Московського університету. Там традиційно розкидався заявами, приміром, про те, що Москва не буде грати за правилами Заходу без врахування російських інтересів. Утім, каже, що країна-агресорка, мовляв, відкрита до контактів. Ну і також додам, що чутки про те, що очільник російського Ем Зе Ес помер, останніми днями активно ширилися мережею. Заяву про це зробив постпред України при О О Н Сергій Кислиця. І у дописі дипломата фото Лаврова та підпис, що померти для військових злочинців може здатися найпростішим завданням. При цьому він додав, що хотів би, щоб російський міністр був живий, аби мати можливість побачити його на лаві підсудних. Офіційно про смерть Лаврова повідомлень від Кремля або російських пропагандистів у ЗМІ не було.